Книжку своєму брату на поличках оцеї тінейджерської літератури, беру першу якусь книжку про щастя. Книжка про щастя для підлітків, там транслюється, з чого це щастя складається, як бути щасливим. І я просто листаю пару розділів і нахожу там рядки, знаєш, як пальцем попадає случайно, що ти маєш право вибирати, кого любити, яку стать, ти можеш вибирати, ким ти хочеш бути, ти можеш вибирати, там, любити жінку чи хлопчика, і це вже в Україні давно на поличках, в книжках показано. Мені здається, тут, знаєш, як дуже велика відповідальність лягає на сьогоднішній день на батьків.
Да.
Закладати дуже, ну тут, знаєш, є теж такі, що кажуть, не треба дитину не пережать, не перегнуть, не продавить, ну в якомусь плані треба продавить. І в якомусь плані вкласти оцей такий, знаєш, твердий моральний код.
Конечно. <laughs>
От так правильно і тільки так, і по-іншому бути не може. А те, що тобі навіює там, да, соцмережі, бо це ж також зараз активно в Інстаграмі показується, і в Тіктоці, і в Ютубі, вони це бачать. І це, знаєш, яка стає якась як нова субкультура. Раніше от я була маленька в школі, у нас були емо, готи, скінхеди. Зараз це лесбіянки, це геї, це небінарні, це квадробіри, це ті, що себе не можуть ідентифікувати. І це, я думаю, просто зараз, знаєш, теж як мода і тренд для дітей. І тут величезна відповідальність батьків їм <laughs> розложить, що є добро, що є зло.
На здоров'я, но, бля, ребят.